Останнім часом багато хто стикається з новими правилами роботи системи «Резерв Плюс», штрафами від ТЦК за нібито несвоєчасне оновлення даних, а також змінами у порядку бронювання працівників на підприємствах. До цього додаються питання про строки дії даних, нові обмеження для визначення підприємств критично важливими та ситуація з тими, хто протягом року ухилявся чи не встиг вчасно внести зміни. Про все це більш детально маємо змогу зараз просто запитати нашу наступну гостю Інга Кординовська, адвокатка з нами на прямому включенні. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, пані Інго, давайте розпочнемо з того, чи законно штраф ТЦК за оновлення даних до 16 липня. Знаємо зараз, що ось ці штрафи нібито мають бути відмінені.
Ну, дивіться, мають бути це от коли вони відміняться, тоді їх і відмінять, тоді вони перестануть бути законні. Тому що все, що має бути, все, що там анонсує наш уряд або Верховна Рада, ну, тобто воно поки не написано на папері, не опубліковано в той спосіб, який передбачає законодавство, воно не має законної сили. Штрафи зараз дійсно розсилаються дуже багатьом. Ситуація наступна: якась частина ТЦК не знає, там, як то кажуть, ліва рука не знає, що робить права, і в зв'язку з цим виникає та ситуація, тому що той відділ, який розсилає повістки, він не перевіряє, чи ці люди вже оновлювали свої дані, можливо, нещодавно, не перевіряє, який у них статус щодо відстрочки, мають вони право, отримали вони, не отримали. Вони просто беруть реєстр і всім підряд розсилають ці повістки, що абсолютно ненормально. При цьому, тобто, частина людей, які мають відстрочки, або вони вже оновили дані, вони там собі абсолютно спокійно працюють, вони не згадують про ТЦК і думають, що у них все гаразд, не ходять на пошту і нічого не перевіряють. І в результаті маємо те, що маємо, що дуже багато людей пропускають цей строк, коли вони отримали цю судову, перепрошую, повістку від ТЦК, мали прийти туди і сказати, що вибачте, але в мене відстрочка, я взагалі не повинен нікуди з'являтися, чого мені висилають повістку, я свої дані оновив давним-давно. І от через це виникає ось цей бардак і хаос, і в результаті ТЦК, знову ж таки, у них процедура проста в їхній логіці, людина не з'явилась, вони не перевіряють, може вона і не мала з'являтися, може вона взагалі вже давно оновила ці дані і має відстрочку. І вони просто штрафують, бо їм так зручно. Тому ось таку ситуацію маємо станом на зараз.
Якщо штраф буде виписано після 17-го, наприклад, липня, то чи обов'язкова його сплата? І якщо ви говорите про те, що і наразі зараз немає чіткого визначення ось цих штрафів, тобто вони не опубліковані, вони не прописані, то тоді маємо розуміти, що ось це просто теоретично, що колись воно буде?
Ні, ні, ні. Чекайте, ні, ні, стоп, стоп. Штрафи у нас є давним-давно. Ну, тобто вони існували і до війни, просто вони в травні минулого року збільшили суму штрафів. Штрафи ці є, вони нікуди не зникли, вони були, є і, мабуть, будуть, тому що це порушення мобілізаційного законодавства. Питання того, що саме тим, хто вже мали відстрочку, хто вже оновили облікові дані, тобто повторно їм надсилати повістки на оновлення облікових даних, ну, як мінімум, нелогічно, а як максимум має бути незаконно. Тобто має бути певний порядок про те, що ТЦК повинні перевірити, що ця особа вже, наприклад, оновила дані, що ця особа вже має право на відстрочку і не надсилати їй повістку повторно. От в цій частині змін хотілося би. А щодо штрафів, вони, ну, є, були і будуть. Питання того, що в даному випадку кожній людині, яка отримала таку повістку, треба йти в ТЦК і розбиратися з ними, і оскаржувати їхні дії, що ні, я не маю платити там цей штраф, тому що у мене все давно гаразд, і це ви порушили закон, не направивши мені цю повістку повторно, а ви не повинні були цього робити. Бо в мене все оновлено давним-давно, я ніяких порушень там не здійснюю, взагалі я маю відстрочку.
А як правильно оформити цю скаргу? Якщо, наприклад, людина прийшла в ТЦК, говорить про те, що в мене все з документами в порядку, це ваша недопрацьовка, що ви там щось не побачили. Який наступний крок має бути у тієї людини далі?
Вона пише скаргу тому ТЦК, від якого вона отримала цю повістку, що ось, прошу.
В поліції чи прямо в ТЦК може писати цю скаргу?
Ні, в ТЦК. Поліція до цього взагалі не має ніякого відношення. Саме в ТЦК ця справа можна направляти поштою, можна з'являтися особисто, це хто як там бажає. І ви пишете скаргу, що та інформує, що ось дивіться, в мене дані оновлені станом на тоді, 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 давним-давно. Неважливо, це було через Резерв Плюс, чи людина особисто зверталась, чи в ЦНАП, чи в ТЦК, додає скріншот, що в неї оновлені ці дані, пише аргументацію, наприклад, що в мене є відстрочка, і взагалі, ну, ви не повинні були вручати мені ці дані, бо ось докази моєї відстрочки, знову ж таки, або з Резерв Плюс, або з там інших документів на руках, які має людина, які доводять, що у неї є ця відстрочка. Все додаються, це все додатками, подається, і прошу скасувати дану постанову у зв'язку з тим, що це ваше порушення, це ви не додивилися, що я і не повинен був цю повістку отримувати взагалі.
Скільки зараз складає цей штраф? Про яку суму взагалі йдеться?
Від 17 до 25 тисяч гривень.
Залежно від чого?
Від бажання ТЦК.
Ясно.
Звучить жахливо, але маємо, що маємо. Ну, в більшості випадків вони виписують мінімально, іноді вони там починають розповідати про злісне порушення, ще щось, можуть там ніби імплементувати, що це там друге, ну, якби більш обтяжені обставини, і виписувати більшу суму штрафу.
Якщо не сплатити, наприклад, цей штраф впродовж 20-40 днів, що буде далі?
Дивіться, давайте ще скажу про це, бо це важливо. Якщо ви сплатите його протягом 10 днів, але дотримуєтесь певного порядку, то може бути 50% цього штрафу буде зараховано як вся сума цього штрафу. Але там є умова, тобто там треба подати заяву про те, що ви визнаєте цей штраф саме в письмовому вигляді. Про це Мінцифра анонсувала, що ніби вони зроблять доступний цей функціонал в Резерв Плюс, але от буквально вчора консультувала клієнта, ми перевіряли в додатку, немає поки такого функціоналу там. Тобто пише, що якби сам розділ створений, але щось там написати, щось кудись подати там поки неможливо. Тому, тобто, можливо, це залежить від оновлень, можливо, якісь пілотні версії, телефон і так далі. Але, ну, десь в анонсі вони планують 10 днів моменту заплатив цей штраф, то тоді ти можеш заплатити тільки 50%. Якщо цей строк пропущений, то тоді, звісно, треба оплачувати повну суму. І, відповідно, якщо вже ця сума не сплачена пізніше, і протягом 20, і протягом 40 днів, і так далі, тоді потенційно вона може з'являтися у вас як там борг у виконавчому провадженні, воно так би мало бути. І, відповідно, потім це може потягнути усі наслідки, передбачені законом про виконавче провадження. Тобто, якщо людина не виконує певні якісь свої боргові зобов'язання на території України, які у неї виникли, то до неї можуть застосовані відповідні види відповідальності, або примусове стягнення її майна там з рахунків, наприклад, або за рахунок майна, або це може бути заборона виїзду за кордон і тому подібне. Але такі випадки, кажу, доволі рідкісні, тому що ТЦК діє іншим шляхом, вони намагаються оголосити людину в розшук, щоб коли вона буде ходити по вулицям, її знайшла поліція, доставила в ТЦК, і вони вже там будуть з неї вимагати сплату цього штрафу. Тобто їм легше робити це в такий спосіб, хоча він не є законним. Тобто це розшук – це окремий вид відповідальності, який може бути застосований до особи, яка не з'явилась на вимогу ТЦК. Але це не наслідок прострочення оплати за повісткою, але так робить ТЦК на практиці. Тобто вони їм простіше не відкривати виконавче провадження, якби це мало бути, а просто змусити поліцію цю людину знайти і доставити її у відділок.
Пані Інго, давайте тепер поговоримо про бронювання від мобілізації і критичність підприємств. Чи щось змінилося там наразі і чи плануються якісь зміни? Якщо ми говоримо про заброньованих спеціалістів і ті підприємства, які наразі вважаються критичними, що чекати найближчим часом?
Це, мабуть, найболючіше питання, тому що Дійсно, Кабінет міністрів прийняв постанову 14 липня про те, що він звужує перелік обставин, перелік можливостей для військових адміністрацій бронювати, точніше надавати статус критичності, який є підставою для бронювання в майбутньому. Тобто, якщо раніше кожна військова державна адміністрація абсолютно самостійно могла визначати сфери, види діяльності, підприємства і так далі, як вона буде їх визнавати критичними для свого регіону, що для неї важливо. І дуже часто ці критерії були максимально полярні, кардинально відрізнялись за всім, і за змістом, і за цифрами, які потрібно показати, там обсяги виробництва, наприклад, види товарів, якими сфери діяльності, вони відрізнялись, і військові адміністрації мали повну владу у тим, щоб самостійно на власний розсуд це вирішувати. Так, це було за погодженням з там Міноборони, Мінекономіки, але попри все критерії вони визначали самостійно. Тепер Кабінет міністрів обмежив їх у цьому вправі певними сферами, зокрема, це переробка, виробництво постачання електроенергії, сільськогосподарська сфера, виробництво газу, постачання газу, ну і там ще кілька сфер. Тобто тепер він здав час, місяць, протягом якого усі військові державні адміністрації в країні мають привести свої критерії у відповідність до цих сфер. Тобто це означає, що якщо, наприклад, раніше ті підприємства, які отримували критичність через військові державні адміністрації, якщо змінилась сфера, якщо їхня сфера не охоплюється тими новими, в яких допускається, що саме військова державна адміністрація буде давати бронювання, відповідно, вони втратять цю критичність. Ну, і як наслідок вони втратять заброньованих осіб. Ось такі наразі самі найголовніші зміни в сфері бронювання та отримання статусу критичності, яке є підставою для подальшого бронювання працівників.
Чи можемо зараз, просто зараз озвучити, наприклад, ті сфери або ті підприємства, які втратять критичність за новим переліком?
Дивіться, просто зараз я озвучу те, що є в постанові, але знову ж таки, поки ми не отримаємо всі ці критерії, кожна адміністрація військова їх не розробить, то відповідно ми не можемо знати напевне, хто там попаде чи ні, тому що всередині сфери ще може бути дуже багато варіантів.
Так.
Наприклад, це може бути обсяги постачання, це може бути кількість працівників, яка має значення. Тобто всі ці речі також можуть бути змінені. Тобто ми не знаємо, які ми будуть на виході критерії, які розробить кожна міська державна адміністрація військова для себе. Тобто сфери, які визначила Кабмін, вони наступні. Це сільське, лісове та рибне господарство, добувна промисловість, розроблення кар'єрів, переробна промисловість, постачання електричної енергії, газу, пари та кондиційованого повітря, водопостачання, каналізація, поводження з відходами, будівництво, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів, транспорту, складського господарства, поштової та кур'єрської діяльності. Оце сфери, якими тепер обмежені в праві надавати критичність саме військові державні адміністрації. Що вони напишуть в своїх критеріях додатково, як вони визначать Я ж кажу, обсяги виробництва, обсяги потужностей, наявність певну кількість працівників, розміри заробітної плати і так далі. Це вже буде на їхній розсуд. Просто чим це зараз закінчиться для усіх? Проблема наступна, що всі, хто отримували критичність, усі, хто її зараз в процесі отримують, і усі, хто будуть її отримувати, знову попадають в таку петлю часу, коли треба буде чекати, коли вийдуть нові критерії, відповідно, все підтягувати під ці нові критерії. Тобто, якщо критичність була отримана раніше, то треба буде дивитися, чи ви потрапляєте в ці нові критерії, і, відповідно, або, ну, тобто, щось переробляти в діяльності, збільшувати обороти, потужність і так далі. Якщо ні, то просто втрачати цю критичність. І так само, відповідно, ті, хто в процесі, теж невідомо, в них найбільш невідомий статус, тому що, на жаль, у нас Кабінет міністрів дуже непрофесійно, прям відверто це скажу, видає свої постанови в зв'язку з тим, що він не зазначає, наприклад, чітко, що там перехідний період поки що будуть діяти старі критерії, за якими не можуть не надавати бронювання тим, хто в процесі. Це перше. Друге, наприклад, вони не вказують, що там з такого-то числа там ще діють старі, а з нового будуть діяти нові. Тобто вони просто зазначили зобов'язати змінити, і виходить, що вони дають багато влади кожній військовій державній адміністрації, як вона буде це робити. Тобто одні будуть казати, а ті всі, хто подавались по старим критеріям, і хто що там не встиг отримати, от буквально там сьогодні якийсь документ, все, ми вже вам нічого не приймаємо, переподавайтесь по новим. У нас така ситуація була схожа в грудні минулого року. Тобто, коли клієнти подавались, все подали, очікували вже відповідь, а потім Кабмін все поміняв, забув там написати фразу, що має діяти якийсь перехідний період, тобто забув написати про те, що робити з попередніми критеріями, тобто до якого періоду ще надавати статус критичності по старим, тому що люди подались чи бізнеси на той момент, коли ще діяли старі. Відповідно, ось це строк дії норм у праві, якось Кабінет міністрів не дуже хоче з ним рахуватися. Вони сьогодні це прийняли, написали, і вони дають багато, на жаль, сектору для зловживання військовим державним адміністраціям. Як вони себе поведуть, невідомо, тому що якщо ми беремо з точки зору верховенства права, то, звісно, якщо бізнес звертався в минулому, коли ще діяли старі критерії, він повинен отримати рішення по старим критеріям. Якщо воно в процесі десь змінилось, він не може, це абсолютно неможлива ситуація жити як на вулкані, коли там кожного місяця собі вони захотіли щось поміняли, а ти кожен раз мусиш переміняти, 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 і може десь тобі пощастить, що ти вклинишся в тих кілька тижнів, поки вони нічого не змінили, і тобі нарешті цю критичність дадуть. Законодавство не може так функціонувати, тому що це абсолютна дестабілізація законодавчої системи, взагалі суті того, що суб'єкт бізнесу або фізична особа хоче отримувати від держави. Тобто абсолютно непослідовність рішень. Тому оця історія найважча. Незрозуміло зараз, що будуть робити з усіма, хто подались, але ще не встигли отримати, бо вже почали діяти, не почали діяти, а дали час протягом місяця розробити нові критерії. Тобто по цим Кабмін забув визначити взагалі це питання. Ті, хто будуть в майбутньому подаватись, у них зараз буде місяць часу, коли подаватись немає сенсу взагалі, тому що все одно ці документи будуть лежати десь в цьому органі і будуть казати, ну дивіться, ми зараз в процесі розробки нових критеріїв, от коли розробимо, тоді ми почнемо там вас розглядати. Тобто вони по старим уже не можуть податись, хоча юридично вони діють, але це не має сенсу, бо десь от скоро приймуть нові, відповідно, їх все одно будуть розглядати вже по новим. Тобто треба чекати, поки там нарешті військові державні адміністрації напишуть ці критерії. Їм Кабмін дав місяць, але, як правило, ніхто не витримує ці сроки і ніхто не встигає за цей срок прям реально зробити нові критерії, бо це багато роботи. Також є питання до Кабміну в частині того, що чому не можна спочатку розробляти нові критерії, коли вже вони готові, тоді там скасовувати ті, які є, і видавати, наприклад, там нові, тому що це хоча б економило трошки там по 2-3 місяці часу для тих, хто якраз от зібрались бронювати, все, у них зараз знову все має зупинитись і в режимі очікувань чекати, поки хтось там нарешті прийме нові критерії, бо попередні вже там скасували. Тобто, ну, таке питання до роботи уряду дуже серйозне насправді.
Пані Інго, давайте тепер поговоримо про ухилянтів. Які можливі покарання для ухилянтів, якщо строк оновлення даних сплив зараз існують в Україні? І потім поговоримо про те, що робити, хто досі має червону стрічку у резерві плюс, куди звертатися і як це взагалі виправити.
Дивіться, у нас з травня 2024 року діє та сама стаття щодо порушення законодавства про мобілізацію. Воно єдине і загальне, і сюди відносяться усі. Не прийшов за повісткою, не пройшов ВЛК до 5 червня, якщо був обмежено придатним, не оновив дані до там 16 липня 2024 року і там тільки зараз згадав, що це взагалі треба робити, бо чомусь знадобилось. Тобто неважливо, яка причина порушення мобілізаційного законодавства, у всіх випадках у нас та сама історія. Це штраф від 17 до 25 тисяч гривень, який виписує ТЦК. А як наслідок потім вони, оскільки вони не хочуть відкривати виконавче провадження і шукати цю людину через виконавця, бо це складна процедура, в них, видно, не вистачає кадрів, ресурсу це робити, тому вони їм легше законектитись з поліцією, оголосити людину в розшук, щоб поліція її знайшла, доставила і вже вимагати від людини виконання цієї постанови там про те, що її притягнули до відповідальності. Ось так воно діє. Тобто неважливо, яка причина порушення, якщо ми говоримо саме про військовозобов'язаних. Тобто наголошу, тому що як тільки особа пройшла ВЛК і отримала мобілізаційну повістку, вона більше не кваліфікується як військовозобов'язаний, вона отримує статус військовослужбовця. З цього моменту для неї діють абсолютно інші правила, порушення, відповідно, які вона може вчиняти, і відповідальність, яка може бути за це порушення. Тобто до військовослужбовців серйозніші вимоги, відповідно, вища відповідальність. Там у нас є цілий розділ в кримінальному законодавстві, в кримінальному кодексі про те, що може бути порушенням з боку військовослужбовця. Там дуже багато статей, відповідно, для тих осіб, які пройшли ВЛК і отримали мобілізаційну повістку, ну, її так називають в народі, офіційно називається мобілізаційне розпорядження, на підставі якого вже треба з'явитися для того, щоб їхати або в військову частину, або, якщо там офіцер, можливо, навіть одразу на фронт. Тобто для таких випадків це в більшості випадків вже кримінальна відповідальність. Для усіх інших у нас діє цей штраф від 17 до 25 тисяч гривень, і що б ви не зробили, по факту порушення тільки це. У нас фактично єдина стаття, до якої відноситься 90% усіх військовозобов'язаних.
Добре, а як довести, що дані, наприклад, оновлювалися вчасно і система просто зараз, наприклад, помилково показує порушення? Чи стикалися ви з такими випадками, кейсами, і що робити в такому випадку?
Ні, чесно кажучи, такого не чула ні разу, що якщо дійсно оновили вчасно, що потім система дала якийсь збій. Ні, такого не чула. В більшості випадків це саме якраз вина ТЦК, тобто вони розсилають ці повістки, не дивлячись на те, оновлювала людина дані, не оновлювала, має вона відстрочку, не має, тобто вони шлють їх усім. Відповідно, частіше за все це справжня причина, чому у людини з'являється порушення в системі. Іноді це може бути якісь збої технічні в системі, це правда, але в такому разі в додатку Резерв Плюс є можливість писати саме в технічну підтримку, що там, наприклад, неправильно відображається прізвище, там якісь помилки в датах, можливо, там в особи статус, що вона, наприклад, на руках вона має документи, що вона непридатна, а у неї пишеться, що вона обмежено придатна в додатку. Тобто ось такі технічні речі, вони, в принципі, непогано почали виправляти через технічний функціонал додатку. Якщо вони кажуть, що, вибачте, ми не можемо виправити, це означає, що десь наробив помилок ТЦК, але, на жаль, в такому разі треба звертатися особисто до них, особисто або через адвоката, і вимагати внесення змін в реєстр, додаючи документи, які доводять, що дивіться, моє справжнє прізвище пишеться там через таку-то букву, або я насправді непридатний, бо ось в мене є довідка ВЛК, є там постанова, я її пройшов, тобто в мене всі записи в військовому квитку внесені, будь ласка, виправте ці дані в реєстрі. Тому що людський фактор ніхто не відміняв, дуже велике навантаження на працівників ТЦК, ну, з усіх сторін, і, відповідно, вони теж люди. Тобто вони можуть помилятися і роблять це доволі часто. Відповідно, на жаль, інша історія, що якщо вони помиляються, то вони повинні потім це визнати, що так, це наша помилка і нікого не штрафувати. Таке буває, але набагато рідше. У більшості випадків у них підхід нічого не знаю, все, ну, постанову ж ми виписали, ну, що нам, куди ми тепер її подінемо? Ну, тому платіть. Тобто у них, на жаль, ось такий підхід. І часто до суду ніхто не хоче йти оскаржувати, бо це дорожче вийде, ніж оплатити, наприклад, там 50% від цієї суми штрафу.
Відповідно, вони це знають і цим можуть активно зловживати. Мені не хочеться вірити, що є якась вказівка в такий спосіб поповнювати державний бюджет. Хочеться вірити, що це справді просто велика людська помилка дезорганізації цих процесів, ну, щось таке. Але маємо те, що маємо. Тобто, на жаль, в більшості випадків людям справді невигідно оскаржитися в судовому порядку, хоча б якщо вони звертались, то вони, звісно, вигравали, бо тому що це там 100% помилка ТЦК. Але так як так зроблено, що дорожче буде судитись, ніж заплатити цей штраф, абсолютно більшість не доходять в цій категорії до суду. Тобто тільки дуже принципові, які от з принципу я не буду, ну тобто це робити. Тобто не буду платити там, де я не винен, визнавати провину там, де я не винен, не збираюсь. Кілька таких от випадків можуть мати місце в судовій практиці, а всі інші просто не скаржаться, мовчки платять, клянуть ТЦК десь вдома на кухні і якби живуть далі.
Пані Інго, а що робити, якщо штраф, наприклад, вже заплачено, але тобі вручають нову повістку? Що тоді робити?
Ну, дивіться, якщо вручають повістку, по ній як мінімум треба приходити в ТЦК. Це важливо. Ну, тобто у нас немає ідеї, що ми просто отримуємо повістку і якби сидимо собі вдома. Ідея повістки якраз у тому, що по ній треба приходити. А інша справа, що якщо у вас є бронювання, відстрочка і так далі, то вам не повинні вручати цю повістку, тому що вона у вас, ну, у вас зовсім інший статус. Ви там навіть в окремому реєстрі. Ось в таких випадках тоді ви звертаєтесь до ТЦК і кажете: дивіться, друзі, я взагалі-то маю бронювання, або маю відстрочку, ну, це нерелевантний документ, ви не можете мені вручати повістку. І вони повинні скасувати, сказати, та, вибачте, та, ми помилково її вам надіслали. Це найбільш, скажімо, законодавчо коректний спосіб вирішення такої ситуації, тому що, та, людська помилка, людський фактор може мати місце. Я ж кажу, інша справа, коли вони упорствують в своєму божевіллі, то це, ну, типу, це гірше. Тобто тоді, на жаль, єдиний спосіб доводити, що вони порушили законодавство, це звертатись до суду. А як я вже зазначила, це невигідно, бо це часто дорожче, ніж заплатити 50% штрафу, цю можливість зараз там ввели. Відповідно, люди обирають саме цей другий варіант, навіть якщо він максимально несправедливий, навіть якщо він максимально невигідний, навіть якщо він максимально незручний і людина не згодна з цим штрафом, вона дійсно нічого не порушила. Їй легше його закрити, ніж розпочинати звернення до адвоката, якісь судові оскарження і тому подібне.
Останнє питання. Які захисні механізми взагалі існують проти примусового доставлення до ТЦК поліцією, наприклад? Як себе можна ось від цього, ну, якщо не захистити, то принаймні зробити так, щоб твої права не порушувалися?
Ну, дивіться, ключове – це не порушувати мобілізаційне законодавство, тобто самому його не порушувати. Одна справа, коли його порушує ТЦК, і тоді там це можна оскаржувати. Зовсім інше питання, коли більшість чоловіків отримують в країні цю повістку, просто кладуть її собі в кишеню і, ну, якби нічого з цим не роблять. Ну, так у нас мобілізація не вийде. Тобто, якщо ви не порушуєте законодавство, дійсно, ви знаєте, що ви оновили дані, у вас там пройдена ВЛК не 20 років назад, а відповідно до сроків, визначених законом, ви все зробили по закону, то тоді для того, щоб себе застрахувати, знову ж таки, через фактор людських помилок, ту адресу, яка вказана в Резерв Плюс додатку, треба перевіряти періодично на пошті, мати контакт з цією поштаркою, за цією адресою. Якщо ви там раптом, ну, проживаєте, не проживаєте, то вже там інша історія, кудись поїхали, хоча взагалі ви якби не можете їхати кудись, не повідомляючи ТЦК про свою адресу. Але ви повинні моніторити саме поштову скриньку, тому що пошта – це теж люди, вони іноді щось помиляються, хтось звільняється з роботи, десь у вас щось не дійшло, десь прострочили вам вручення цієї повістки і тому подібне. Тобто, якщо ви пропустили етап отримання повістки за адресою, яку самостійно ж вказали при оновленні даних, то це по факту проблема військовозобов'язаного. Тобто він має відслідковувати, що йому надіслали якусь повістку, і він по ній не з'явився, тому у нього потім з'явився розшук або штраф, або ще щось там. Тобто це, ну, треба періодично моніторити. Заходити в свій додаток і теж дивитися, чи там, бува, не з'явились якісь сюрпризи у вигляді оголошення в розшук. Якщо це з'явилось, то не розраховувати, що якось буде, а з'ясовувати, чому так сталося, чому це моя помилка, я десь пропустив повістку, яку мені надіслали на пошту, чи я взагалі там щось інше, там зробив якусь помилку, можливо, щось не вказав, якісь дані, чи ще щось, чи це помилка ТЦК. Таке іноді буває. Тому це треба з'ясовувати, звертатися і періодично, кажу, оновлювати свій додаток, Резерв Плюс, дивитися, що там, які там нова інформація з'явилася. Якщо там все гаразд, супер, якщо не гаразд, то з'ясувати, чому не гаразд, що з цим робити, це чи на боці кого помилка, де що стало, що відбулося, і вже відповідно від цього розуміти наслідки. Тому що якщо це була помилка ТЦК, ну, пишеться скарга і це виправляється. Якщо це помилка не ТЦК, а людина ухилянт, вона багато разів не з'явилася, наприклад, за судовою повісткою, то тут нічого не зробиш. Тут поліція виконує свої обов'язки, які вона передбачена і змушена виконувати згідно законодавства для того, щоб забезпечувати мобілізацію в країні, яка перебуває в стані війни з агресором.
Пані Інго, дуже вам дякуємо за змістовну бесіду і за те, що ви доволі професійно відповіли на всі і розлого відповіли на всі наші питання, які ми підготували для вас. Щиро дякуємо. Інга Кординовська, адвокатка, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про питання до Резерв Плюс, до бронювання і до того, які нові правила зараз вводяться в обіг. Щиро дякуємо, прощаємось.
До побачення.
До побачення.